Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися, але знаєте, коли я у Києві, якось вся я так розчиняюся у своїй дитині, і тому я обов'язково читаю ваші коментарі, це дуже цікаво, а відповідати, ну, звиняйте, кажу чесно, так як є. Зараз купувала печоночку курячу, зараз буду її трошки жарити, трошки жарити. Чому я так кажу? Тому що Катюха зараз по своїх справах, і я: Катюня, що приготувати? Вона каже, пожар тільки печінку. На гарнір я прийду, сама розберусь. А я, знаєте, останнім часом так якось спокійно себе поводжу. Якщо мене щось не просять, я того не роблю. І якось воно так, знаєте, ініціатива наказуєма є такий. І щоб все було гаразд, тому поставила сковорідочку, нагрівається. Так, зараз трошки маслічка. Ага, Таня, а цибулю та ти не порізала, а це ще ініціатива наказуєма, така грамотна, капець. А, сьогодні <clears throat> телефонувала знайома і каже: Таня, ти чула такі новини? Каже, ті, хто виїхали, ну, як біженці, переселенці у Європу, і кажуть, якщо будуть вони повертатися, їм виплатять по 18 тисяч гривень. Каже, а ті, хто тут залишилися, каже, квіти їм ходив поливати, каже, вибухи оці всі чув, каже, нам що? Каже, так і надо, чи що? Я говорю, слухай, заспокойся, я ніколи ні на кого не розраховую. І нікого, ні <laughs> від кого нічого не чекаю. І тому якось воно так легше. Ну, заплатять і заплатять, нехай, кажу, ми ж такі стресоустойчиві вже, нам то що, кажу. А, вона сміється, каже, ага, а що так нечесно? Кажу, ти в мене питаєш? Кажу, мені взагалі пофіг, я за це не знала і знати не хочу. Так. Так. Боже, воно як не в себе вдома, так воно не в себе вдома. А, ти вже розігрілася, а чого ти мовчиш? Ото ще. І, мої дорогенькі, ще хочу у вас запитати, чи я тільки одна така дурна, чи є ще такі у моєму Ой, отряді. Я як дивлюсь якісь добрі, позитивні новини, я починаю плакати. І це сльози радості. І якщо, знаєте, ось я їхала до Києва, і на вокзалі я бачила, як зустрічали наших захисників, ну, сім'я їхня зустрічала. Як вони обнімаються. Я, боже мой, я йду, я розплакалася. Ну, що це таке? Якась гарна новина, і в мене сльози. І я не знаю, я дивлюсь і сидю, отак от витираюся. Ну, що це таке? Напишіть, хтось іще так, чи... Якщо ще хтось, то мені буде легше, я не одна така. Так, хай будуть лише сльози у нас радості. Ой. Щас так трошки обсмажиться. А на гарнір я не знаю, що Катя буде. Я навіть і не питала. Якось, знаєте, ровно відношуся і спокійно. А коли ти нав'язуєш свою думку, ти нав'язуєш там свою допомогу, а якщо людині це не потрібно, і ти ще хуже робиш, ну навіщо? Тому якось так. Якщо б я у себе вдома оце жарила, вона б вже стріляла б та печінка, а тут якось так спокійненько, так лагідно. Нехай, вона швидко. Це я зробила собі каву з молочком, ніяк не доп'ю. Кажу, Катюні, що це в тебе таке? Вона каже, сирники, ну, спічки, сирники. Кажу, прикольно. Це свічки в неї такі є в великих ковбах, і вона іноді так для настрою їх. Квіточки, ну, трошки осипається. А так гарнюні. З дня народження, що їй дарували. Та там ще в кімнаті на полу стоять, а ці на пол не ставили, тому... Ну що? Знаєте, а коли квіти дарують від чистого серця, вони довго стоять. Вже скільки минуло часу, ось тут і ось тут іще. Боже, вони, знаєте, як тільки-тільки-тільки. Всьо, всьо. І ось. За рейтингом Катюха їх виставила.
Я маленькі сюди поставила ті, що такі. Так. Та ну як жарити, як жарити. Дівчата, в мене не кулінарні канали, ви краще мене готуєте. Це я так, ділюся. Знаєте, якщо хтось не знає, що приготувати, то я показую, що ми готуємо. Там спеції, бла-бла-бла, і хорошо. Так, ну що, поки жариться. Мої дорогенькі, знаєте, що я хочу вам сказати? Що поки я в Києві, я не знаю, чи це правильно, чи так неправильно, як це зручно, але я роблю так, як комфортно мені. І хочу сказати, що в мене може і два відео на день бути, тому що не те, щоб я за чимось женуся там чи ще щось. Ні, просто, знаєте, це щоденник мого життя і воно як виходить, воно само якось так виходить, тому, можливо, і два відео буде на день. А потім, може, ні одного, я не знаю. Але ж, чесно кажучи, я збилася після того, як я їхала до Києва, і я приїхала увечері, і утром я вже монтувала відео, щоб його показати. І в мене день оце так от якось змістився. Але ж я дуже люблю, коли відео виходять день у день. Ну, бо жити вчорашнім днем якось, знаєте, буває таке, ти запишеш відео, наприклад, і ти сьогодні записуєш, а завтра його люди дивляться. І вони коментують то відео. А для мене це вчорашній день, я вже не пам'ятаю, що там вчора було, де я там на якоїсь секунді щось сказала. У мене сьогодні вже новий день, нові чи проблеми, чи нові радості, чи нові емоції, тому збилась оцим, тому скільки відео будуть у день, стільки будуть. Кому цікаво, я буду вдячна, що ви будете дивитися, але ж ті, хто будуть писати, о, шпари відео, не знаю, це мій щоденник життя. І воно як іде, так іде. Якби не підгорало. <laughs> А, та ні, тут не підгорає. Так, тут намана-намана. Намана-намана. А я поки буду допивати каву, хочу сказати, брала з собою у дорогу печиво крекіт. О, випав один, треба з'їсти буде. Крекет солоний з сиром, зі смаком сиру. Ну, якось в дорозі я так не дуже хотіла їсти, то приїхала сюди, поклала, ну, викладала все. Катя, я не можу, коли в упаковці все. Вона взяла в піалочку, так висипала. А мені так більше подобається. Я теж вдома, коли я вдома, я теж печиво отак от викладаю, тому що мені так зручно. Друзі, я не знаю, Хочу, знаєте, відповісти, мені кажуть, осінь вже проходить, це так якось сумно. Хочеться там, знаєте, іншу якусь пору року, щоб там літо було, або весна, або ще щось. А я не знаю, я ловлю кайф від життя, незважаючи на пору року. Не знаю, як це вам сказати, але ну подивіться, це коли ще може бути? Тільки осінню. Ну яка це краса, ну правда ж. І чи дощик, чи не дощик, яка різниця? Не знаю. Головне, знаєте, те, що в тебе на серці, і спокій за рідних, близьких. Не знаю, коротше, щось мене потягнуло на філософію, але побачила таку красу, думаю, ну як моїм не показати. І так згодна, у кожного своє життя. А ось такі, знаєте, красиві моменти, такі життя, вони завжди були, є і будуть. І кожна пора року, вона якось цікава по-своєму. Так, і листя злетить, і сніжок піде, і будемо готуватися до Нового року. Не сказала би я у мирний час, але все рівно буде життя продовжуватись. А я зараз побачила 119 гривень отака дошка для нарізання, але ж вона з бортиками йде. А я ще такого не бачила. Розмір ось такий, 119 гривень. Цікаво, а воно зручно чи ні? Ну, мабуть, зручно, якщо щось таке дрібне нарізаєш. Так, 175 ось такі красненькі. Ну і маленькі по 65. Біла, салатна, дерев'яні. Ну, мене оця дошка увагу привернула. Так, ми під пісню «Ой, у лузі червона калина», але я її не можу перекричати. Це в магазині. Дивлюся, отакі чашечки 139 гривень акція. Я одну взяла, але вони важкі. Знаєте, мені подобається таке сочетання, коли сіроє і рожеве. І оце сіреньке, воно йде як матове, таке шершаве.
Прикольна чашка. Тут іще отакі є блакитні, голубі і такі. Куди ти ще будеш від доща ховатися? В магазин? Аромати для дому 299, ну це велика упаковка. Ми цього виробника брали, нам сподобався тоді був. Ось ціна. Так, що там ще? Мені серветки потрібні. Я ось з такою торбою. Це я заходила там, Катюха просила дещо купити, то мені запакували там на пломбу целофан. Так, серветки, серветки, щоб не забути. Так. О, тут по 64 гель для миття посуду. А у нас скільки, я не пам'ятаю. Десь так, мабуть. Коротше, тобі питання не потрібно. На що ти ото його? Так, я як включилась, так вони вже починають це.
Шановні клієнти, в магазині працюють каси самообслуговування.
Так, мені потрібно
Підходьте, будь ласка, для розготівкового розрахунку.
от такі, знаєте, щоб на стіл поставити тут.
Каси самообслуговування 47 по 54 вільні.
О, 57.
На касах знаходяться співробітники, які вам допоможуть.
Дякую. Панда, панда. Може, панду взяти. О, ось в м'якій упаковці. 40 гривень панда. Ну, візьмемо таку. Угу. А на що мені за ту картонну ще платить?
Шановні клієнти, допоможемо вижити тваринам, що постраждали під час окупації.
Поїхали.
Колекційний гіпермаркет «Ашан Грівош» спільно з найбільшою зоозахисною організацією України Ukraine Animal проводить благодійну акцію.
Тварини, що постраждали під час окупації, щось там кажуть.
Допомогти врятувати тварину дуже просто. Оберіть харчування у відділі зоотоварів, оплатіть на касі, залиште у кошику біля обслуговування клієнтів.
Це я слухаю, що там об'ява.
Давайте творити добро разом.
Так, тварини теж постраждали, скільки. Проводять акції такі, збирають. О, такі плащовики продаються. Різних кольорів. Оце мені зараз воно не завадить. <laughs> Ладно, мені не потрібно. А, ще вода питна не газована. Питна не газована.
Так, ось я знайшла по 15 гривень. Миргородська лагідна, не газована. Іди у тележку туди. Тун. Поїхали далі. Це, думаю, може щось вредненького взяти. Солоденького, вредненького. Це не вредненьке, це гормон щастя. О, а що це у нас рідна Україна? Конфети з петриківським розписом. 303 гривні. А, це коробка конфет. О, на подарунок, гляньте, коробка конфет 281 гривня. Тарас Бульба. Такі конфетки, коротше. Отакі конфетки. Бачите, як міняються обкладинки конфет? <clears throat> Є дещо незмінне. Так, я ще хочу подивитися, оце я хочу подивитися. О, акція 39 гривень. А який тут срок придатності? Може, тут уже кукуляля? До 19.12. О! А знижка так нічого собі, дивіться. То може і взяти. Отак до кави на бутербродик. Такий. Чи такий. А це що? О, асорті. Придатність теж до Дня Святого Миколая у грудні місяці. Візьму одну таку штучку. Нормально. А чо? І все, креветки. Почем креветки? 429. Ой, ну вони такі симпатичненькі. Так. Рибка. Великий вибір рибки. Он уже із лимончиком. Дорадо. Будь ласка. Ні, ну нам рибного чогось нічого не хочеться, тому... А якщо не хочеться, значить і не треба. Ідемо далі. Дощик у нас майже вже закінчився, зонтик закрила, а воно щось по лобі такі <laughs> капає. Така погодка.